Так, пане Віталію питає, як встановити камінопіч, якщо будинок на стовпчатому фундаменті. Взагалі немає ніякої проблеми. Просто немає ніякої проблеми. Значить, сама камінопіч, вона легка, вона не важка. Наприклад, моя важить десь, ну, чуть більше 200 кг, це з керамічним обвісом. Під неї навіть не треба готувати ніякої основи, тому що вона сама по собі легка. Вона стоїть на теплій підлозі, от, і ніякої проблеми немає. Проблема в димоході. І тут по великому рахунку немає значення. Камінофен у вас, піч або там камінопіч, да, там зараз у нас є. Любий димохід, його бажано робити з вентиляцією поряд, тому що згідно нормативів в кімнаті, де є твердопаливний прибор опалення, обов'язково повинна бути вентиляція. І оця от хрінь, вона доволі довга. Значить, в ДБН по вентиляції вказан розмір від решітки колосника до верху виходу труби мінімум 5 метрів повинно бути. Розумієте? І от знову ж дивишся, як люди втюхують модульні будинки, не витримуючи цих вимог. От, або будують будинки з плоским дахом, порушуючи ці вимоги. А це все знову безпека людини. 5 метрів – це для того, щоб була гарна тяга, щоб був гарний, не утворювався гарний газ, щоб була гарна тяга. Розумієте? Тому, коли ви будуєте будинок з плоским дахом, одноповерховий, пам'ятайте про те, що висота димової труби мінімум 5 метрів. І це дуже велике точкове навантаження. Ми йдемо з вами на об'єкт маленького будинку, котрий ми будували в 2022 році. Ми його запроєктували і також збудували. Збудували його під Києвом, це Юрівка. Я казав, що ця стилістика будинку, вона сама по собі доволі гарна. Тут я використовую стовпчатий фундамент, ребриста плита. В будинку передбачена вентиляція, димохід, приплив повітря. От димохід. Будинок цегляний 250. Це ми вентиляцію розводимо. Там, ну, маленький будинок, от ми там такі кренділя виписували цією вентиляцією. Димохід, дивіться, зроблений без керамзитобетонних блоків. Є окремий вебінар, як це зробити, тому що є нюанси, на котрі треба звернути обов'язково увагу. Будинок повинен бути безпечним. Пам'ятайте про це.
Це ми підійшли до утеплення будинку. Давайте я фундамент вам знайду. Це він отак от виглядає, отаким ми його передали замовнику. Ось такий от будиночок. 55 метрів квадратних. Це ми взимку робили чернової оздоблювальні роботи і гріли булер'яном. Так. Упс. А де ж фото? Йо твою мать. А де ж фото фундаменту? Оце от воно. Так. Зараз проект відкриємо, вибачте. Ось, подивіться. Це стовпчатий фундамент, от стовпчики виглядають, це ми їх встановили, і це зараз бетонується подушка під стовпчатий фундамент. І от зараз я зорієнтуюся, ось це місце, ось тут, зліва. Оце от Валера стоїть, зліва, ось бачите. От справа це у нас вентиляційні канали, а зліва це димохід. Здається. А, колона. Це у нас колона була, на котру центральна балка лежить. А от зліва оцей збільшений розмір – це піддимовий канал. Для чого я це показую, друзі? Що коли ми робимо стовпчатий фундамент, ми рахуємо навантаження точкове. І якщо нам потрібно збільшити розмір подушки, ми це робимо. Ось вже зроблені стовпчики, знову ж ППС як нез'ємна опалубка, ви можете побачити. І ось 4 стовпчика. Бачите, оце от зона каміна. Оце торчить руда така труба, це приплив каміну. Повітря, приплив повітря к каміну. А оце от стовпчики, на них ми потім зробили плиту монолітну. Я розрахував, ну, цей проект я сам робив, тому що 22-й рік, колектив розкидало по всьому світу. От я сам робив цей проект, всі креслення, потім мені їх Міша поміг дооформити, щоб це було альбомом. От утеплена труба, приплив повітря для каміну. Це фанова труба виведена каналізаційна, котра в одному стояке проходить. Тобто, коли у нас стовпчатий фундамент, то це треба обов'язково враховувати. Коли у вас камін, сходяться всі ці труби, треба місце для того, щоб ви ці труби розвели. Бачите? Тому тут я окремо забетонував плиту, підсилену плиту. Ну, давайте я відкрию все ж таки проект. Так, а проект, друзі, треба знайти. <laughs> Ладно, давайте ви на мій фейс подивитеся, то я, знаєте, зараз щось не те відкрию, а потім мені Галина. От, Сашко, знову ти показав не те, що треба. <laughs> Я такий, я ж можу.
Ось, подивіться. Оце от план стовпчиків. Оце от у нас колонна, де центральна балка лежить, а оце от місце плита, це подушка, там, де у нас камін. Так. Ось зона каміну, бачите, підсилена плита над зоною каміна. Терморозриви між терасою. От, тобто, тому, коли стовпчатий фундамент, це не є питання. Все це робиться абсолютно без проблем. Ось такий от будиночок, тобто він невеликий, на його основі ми зробили типові проекти, ну от в такому стилі, скажімо, да? Тобто це коли будинок, він як от, для того, щоб зменшити бюджети, щоб система працювала нормально, нам треба висота. От в цьому будинку, друзі, повністю витримуються нормативи. Подивіться, от відмітка коміну 5, 2, 20, а димова труба, бачите, ще вище, майже на метр піднімається. Це ще вище, відмітку не вказав Міша. На жаль, от справа є відмітка майже 6 метрів. Тобто ми витримуємо всі нормативи по безпеці. Будинки можна проєктувати, щоб вони були безпечні, створювали класний мікроклімат. Тобто це будинок інерційний, гарно утеплений, абсолютно лаконічний. От, і ми його збудували за один сезон. Так, є. Що я хотів тут показати? А, я хотів показати ось це. Де? Ні. А, ось. Ось, бачите, Андрієва Терехов. От. <laughs> Чому я це показую? Справа у тому, що багато хто розповідає, як вони будують. Вам багато блогерів показує проекти, де стоїть їх ім'я. Там стоїть мій підпис, там стоїть моє ім'я, як ГІПа. Я несу повну відповідальність за цей будинок перед замовником. Розумієте? От у вас багато таких от будівельних блогерів, котрі можуть це показати, що вони самі приймають участь в проєктуванні, що вони самі приймають участь і в організації будівництва, і в якості будівельних робіт. Тому, коли вам хтось розповідає, який Олександр Васильович, пам'ятайте, що це найкрутіший блогер. <laughs> Перший український блогер по будівництву і один із найкрутіших. Так.